Українська влада так турбується про своїх громадян, що рахує їхні віртуальні гроші. До прикладу, при нарахуванні субсидії замість одного прожиткового мінімуму законотворці пишуть два, яких на факті людина не має. Звідси й проблеми. Багато сімей на літній період не отримали допомоги від держави, а хто отримав, то сума чимала. Ситуацію з видачі субсидій прокоментувала заступник начальника управління праці та соцзахисту населення Людмила Яремчук.
Була прийнята постанова 319 нашого уряду від 27 квітня, яка передбачає суттєві зміни щодо порядку розрахунку доходу, який береться для призначення сім'ї. Якщо раніше, тобто до 1 травня, дохід брався або за попередній календарний рік, або за 3 попередніх місяці перед зверненням за житловими субсидіями, то при призначенні субсидій з травня 2016 року включається дохід тільки за попередній календарний рік, тобто в даному випадку за 2015 рік. Уже право вибору, який період вигідніше взяти, такого немає. Що єдине, якщо сім'я звертається у першому кварталі року, то дохід може братися за перших 3 квартали попереднього року. Наприклад, у 2017 році, якщо буде звернення з січня по березень місяць включно, то в такому випадку можна буде взяти перший, другий квартал 2016 року для розрахунку. Які ж доходи включаються? Що нового? Включається весь дохід сім'ї, якщо заробітна плата, то без врахування прибуткового податку. Окрім того, враховуються всі види соціальних допомог, окрім одноразової виплати жінкам при народженні дитини, яка виплачується разово, виплата матерям-героїням, не включається щомісячна компенсаційна виплата внутрішньо переміщеним громадянам і не включається грошове забезпечення осіб, які зараз проходять службу, є учасниками антитерористичної операції. Окрім того, не враховуються всі виплати, які носять разовий характер. Допомога по безробіттю обов'язково теж враховується. Але що є суттєвим саме з 1 травня? Якщо до 1 травня в складі сім'ї були працездатні непрацюючі особи, або якщо дохід був менший від одного рівня прожиткового мінімуму, то з 1 травня дохід не може бути менший, як рівень двох прожиткових мінімумів. Навіть якщо ви працюєте із мінімальною заробітною платою, то в дохід за 2015 рік в даному випадку буде включено рівень двох прожиткових мінімумів, це є 30 512 гривень. До травня було на рівні одного прожиткового мінімуму, з 1 травня не менше як два прожиткових мінімуми. У фактичних розмірах включається, власне, допомога при народженні дитини, допомога до 3 років, якщо здійснюється догляд за дитинкою-інвалідом до досягнення нею 18 років, або догляд за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, Допомога по безробіттю, такі виплати враховуються у фактично отриманих розмірів. До 1 травня була ще така категорія громадян, що ми брали фактичний розмір, це особи, які отримали компенсаційну виплату по догляду за інвалідами першої групи або перестарілими особами, які досягли 80 років. Це і допомога незначна, 16 гривень, але багато хто її отримує, тому що період догляду зараховується в загальний стаж роботи. Якщо до 1 травня ми брали фактичний розмір тих 16 гривень, то з 1 травня ця категорія осіб вже при призначенні субсидій в дохід буде мати 30 тисяч 512 гривень за минулий рік. Фактично для розрахунку взялися ті доходи, яких людина не отримує. Окрім того, якщо безробітні зареєстровані в службі зайнятості, але допомогу по безробіттю не отримують, то дохід включається на рівні прожиткового мінімуму. Всі очікували початку літнього сезону і все ж таки надіялися, що житлові субсидії та отримають. Після того, як був проведений перерахунок і наші мешканці отримали повідомлення, на жаль, вони були досить негативно здивовані, що на літо є нуль.